Опалювальний сезон розпочато, проте проблем чимало, бідкаються місцеві теплоенергетики. За день теплокомуненерго зафіксовано близько сотні випадків щодо заповітрення стояків системи опалення. Тут стверджують, зазвичай господарі цих квартир перебувають за кордоном. Відтак комунальники не можуть потрапити до приміщення та відновити теплопостачання. Заручниками аварійної ситуації залишаються сусіди горе-власників.
Якщо когось немає в сусідній квартирі, то сусіди знають, де можна знайти. Де можна знайти. Тому що навіть ті, хто перебуває за кордоном, все рівно десь своїм близьким родичам залишають ключі і, і абсолютній більшості сусіди знають про такі адреси.
Звичайно, ми працюємо і в суботу, і в неділю у нас і зварники працювали, і виходили бригади разом працювати. В цілодобовому режимі працює аварійно-диспетчерська служба, разом там перебуває електрогазозварювальник в виникненні якихось таких проблемних питань протягом любої, любої години доби. Значить, стараємося зразу ці питання врегулювати.
Користувачі послуг Станіславської теплоенергетичної компанії виявилися більш винахідливими. Тут стверджують, мешканці будинків нерідко самотужки намагаються розповітрити прилади опалення та внутрібудинкові мережі, тим самим створюють аварійну ситуацію.
Це і було, скажімо так, в районі Франка, що ми міняли, мусили аварійно міняти е, засувку, так і на сторону Нової дев'ятнадцять. Аналогічна ситуація, зірвані щоки в засувці. Друга проблема, що у нас виникла, як, ну, що і кожен рік, це без е, господарські мережі, тобто ж мережі, які нікому не належать. Це так само та сама товарна два, яку, правда, ми в суботу аварійна бригада виконала ремонт і запустила будинок.
Нині всі категорії мешканців міста забезпечені теплопостачанням, констатують комунальники. Близько двадцяти міських котелень працюють у автономному режимі. На завершенні забезпечення диспетчеризації двох теплових пунктів. А вже в середу теплокомуненерго відновить подачу гарячої води до будинків івано-франківців.
Запуск чи початок опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років показав нам те, що не можна нехтувати внутрібудинковими системами централізованого опалення, що потрібно розробляти програми, проводити капітальні ремонти, тому що в нас є, в цьому році було три затоплення через незадовільний стан горищних розгалужень, що в кінцевому результаті страждають мешканці.
Наразі комунальники складають список аварійних будівель, які потребують нагального ремонту, аби наступного року не наступити на ті самі граблі. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.